Я нечемним був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, егей, Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде.
Я у мами найчемніша, най-най-най найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю.
Завітай до неї, Миколаю. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Тата й мами я не слухав, виросли у мене вуха. Вітер через них гуде, Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде.
Радо я б хотів змінитись, бути чемним, не лінитись, але марно це уже. Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Чемно ручки я складаю, святий отче Миколаю, в ніч чарівну я завжди до усіх, усіх, усіх прийди, до усіх, усіх, усіх прийди.
Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, Малята, приходить святий Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, й до тата і до баб, малята, приходить святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай.
Дітей прийшло багато. Сьогодні свято, Миколаї свято. Сьогодні будемо пісні співати, розповідати вірші, танцювати.
Нас Миколай з любов'ю привітає. Ми Божі дітки, він це добре знає. Він знає, що буваємо ми хороші, що йдемо до школи в сніг, і в дощ, і в порошу.
До нас отець Миколай завітає, він любить сміх і пісню полюбляє. І ми святому нині обіцяємо, що від нас мама й тато кривди не зазнають.
Ми будемо всі вітати по дорозі, просить здоров'я своїм рідним Бозі.
Голосно.
Будем чесні та слухняні з вчителями, будемо рости у дружбі дні за днями. Ніколи не скривднемо слабкого і допоможемо ми немічному Боги. Ми будемо працювати разом з батьками і бути славними дочками та синами.
Вчитись будем, вчитись ми вмієм, до куя ніхто нам не посміє. Ми будемо щодня читати книги, щоб у відвіданих святів постали книги.
Сьогодні Миколай до нас крокує, він хоче знати, чи того вартує. Тож обіцяємо всі завжди любити і вірити в Бога і йому молитися.
Шановні гості, за доброю традицією наших дідів та прадідів, яку добру справу розпочинали молитвою, сьогоднішнє наше свято ми теж розпочнемо щирою молитвою.
О Боже, ти моя надія, маленьке серце зігріва, даєш добро і ласку, охороняєш ти від зла.
Що ми малі добрі зростали, не знали голоду і війни, незласну віру в тебе мали, мій милий Боже, на віки. Боже великий, Творче Всесвіту, на нашу рідну землю поглянь, ми будем вірні Твоєму завіту, вислухай Нині наших бажань. Я дитина українська, українського роду. Україна – це є назва славного народу.
І як мій українець щиро не любити, як ми вчили по-українськи Господа молити.
За свій рідний край і нарід я Господа молю, пошли Божій Україні щастя і долю.
Синє небо, ясне сонце і земля на всіх одна, мій промінчик у віконце в кожну хату загляда. Зростаємо щасливі ми, в злагоді добрі, живемо на Україні, гарні доньки і сини. Хай радіють усі, і дорослі, і малі, буде мир на квітучій планеті. Сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти. Одна доля, одна мрія, Україна в нас одна, і горить вогонь у серці, в поколіннях підроста. Зорі ясні засвітають, неба чистого блакить, свою рідну батьківщину щиро будемо любити. Хай радіють усі, і дорослі, і малі, буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти.
Всміхаються діти, всміхаються.
Хай радіють усі, і дорослі, і малі, буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти. Сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти.
Чудотворцю любий, всі до тебе прибігають, українські люди, всі чекають твого свята. Прийди, Отче, з неба, Україна, наша мати, запрошує до себе, запрошує, прийди в гості, хоч на мить, хвилину, обігрій серця дорослих, надію дитину, щоб щасливо, щоб щасливо дочекались діти подарунків і солодшими ще стали мамині цілунки. Подаруй хоч жменьку втіхи, хай серця леліють, щоб не, щоб не плач, а краплі сміху бриніли на віях. Зігрій неньку Україну у важкій дорозі, щоби прапор жовто-синій не зблід на морозі. Чудотворцю Миколаю, праведнику Божий, щиро вірим і благаєм, ти нам допоможеш.
Де то кожен дім і школа, у понеділок гуде.
Там дітвора чекає, на сріблі янголят, зорі безкраї, на землю завстять.
Добре знають діти, що не смісний танок, ані мороз, ні вітер не спинить їх санок. А на санках дарунок, ах, як багатий, і для Іванки, і для Марійки, для всіх, для всіх, для всіх.
А тим, що пустували, то в темний темний кут. На пам'ятку поставив гнучкий, корзини, прут.
Морозна нічка візерунки, на вікна стара не прийде, де Миколай несе подарунки, у кожну хату він зайде, і подарунок вийме тихо, угодник Миколай, послуха, як дитина тихо, де не чутно, ну, тікай.
А рано сонце кришталево, візерунками в вікні, дитячі очі повні дива, голублять дарити чудні. І люблять діти Миколая, святому почесть віддають, і ця дітей хвала святая, найбільше в небі є, мабуть.
Мене звуть хлопчиком Андрійком. До вас примчав я іздалека. У вас зима, у нас хата тепла, у вас мороз за хвіст щипа і в очі снігу наліта. Не дивіться, що я тут гість, морозить, студить, як на злість. І голод дав мені пораду, я з'їв цукерки, мармеладу, цитрини, яблука і мандарини. І залишились тільки нові для діток прутики вербові. І кожен з прутиків придасться отим лінивим, що не вчаться.
Геть, Андрійку, бо дарма, лінтюхів у нас нема. Правда, діти, що нема, хай ці прутики придбає, хто батькам не помагає.
Геть, Андрійку, бо дарма, неслухняних у нас нема. Правда, діти, що нема? Для цих прутиків охочих, хто ховає всіх очі. На словах він дуже чемний, а на ділі неприємний.
Геть, Андрійку, бо дарма, брехунів у нас нема. Геть, Андрійку.
Ви молитви пригадайте, на Андрійка не зважайте. Задзвенів дзвіночок вдалині, і до нас на білому коні. Через поле, через гай, їде святий Миколай, їде святий Миколай. Через поле, через гай, їде святий Миколай, їде святий Миколай. Добре вчитися усі будем, Миколай тебе не підведем. Ти за рік приїжджай, до нас ще не завітай, до нас ще не завітай. Ти за рік приїжджай, до нас ще не завітай, до нас ще не завітай.
Їдуть, їдуть дивні сани і викрешують копита, сріблом сяючим підбиті, в зоряній височині метеори вогняні.
Миколай мандрує світом, він дарує чемним дітям те, про що їх світлі мрії, тут для кожного дариє, не забуде він нікого, ні хорошого, ні злого.
Зустрічайте Миколая, він вас всіх чудово знає, разом з вами порадіє, подарує вам надію. Миколай з небес весь час бачить кожного із вас.
Добрий вечір вам, громадо, на силу добрався, поспішав до вас я радо, в путі потоптався. Я прийшов доріг чимало, по світу цілому, діток бачив я немало, у школі і вдома. Нині свято у вашій школі, і я вас вітаю, щастя, здоров'я щиро вам бажаю. Вчіться, дітки, без науки і сонце не світить, а ліниві і неуки то убогі діти. Праці, діти, як хто може, хай батькам поможе, щоб тішились вами і татко, і мама.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і матуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Ти нашим родичам дай силу, щоб виховувати нас могли, тієї втіхи, щоб дожили доросли діточки. А українському народу ти добру волю принеси, усяке зло, лиху пригоду ти від народу відбери.
А нам здоров'я й дай зростати, життя і силу подаруй, щоб ми з руїн могли піднятись і звеселити рідний край.
Ти є славний в чудах многих по нашій країні, тебе славним прославляє урочисто нині. Вислухай моління наші, Отче Миколаю, що до тебе ми в надії завжди прибігаємо. Миколаю, Миколаю, я про тебе пам'ятаю, і тому я добре вчуся, і до Бога все молюся. Знаю, завдяки лиш праці буду жити, колись в палаці зможу користь приносити і рідному краю служити.
Поклін посилаєм, щоб у всьому світі діти розквітали, наче квіти.
Святий Отче Миколаю, я про тебе чув і знаю, знаю, що колись давно бідним ти робив добро.
Був ти скромним, був ти скромним, хоч багатим, ніс дарунки дітям хат, і про гроші ти не дбав, лиш би бідний радість мав.
Зневажав людей брехливих, а ціни благочестивих, понад все дітей любив, подарунки їм носив.
Скільки вже йшло століть, пам'ятає тебе світ. Вірить і чека дитина, коли настане чудо днина.
Святий Отче Миколаю, я про тебе чув і знаю, знаю, що колись давно бідним ти робив добро.
Був ти скромним, був ти скромним, хоч багатим, ніс дарунки дітям хат, і про гроші ти не дбав, лиш би бідний радість мав.
Зневажав людей брехливих, а ціни благочестивих, понад все дітей любив, подарунки їм носив.
Скільки вже йшло століть, пам'ятає тебе світ. Вірить і чека дитина, коли настане чудо днина.
Гарно діти все сказали. Слухав всіх я вас уважно. А тепер дарунки дітям дасть ангел Господній.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Бажаємо, щоб на вашому шляху зустрічалися такі люди, яким був святий Миколай. Він заходить в кожну хату, кожен рік іде з дарами. І не тільки в місяць грудень Миколай завжди є з нами. Час, коли на серці скрута, помоліться Миколаю. І неспокій вас тривожить, він, повірте, допоможе. Миколая хто лиш любить, хто лиш помочі прохає, він про того не забуде, кожному допомагає. Миколай, він не вигадка, не казка, він прекрасна наша мрія. Миколай – добро та ласка, він розрада та надія. На цьому наше свято завершено. Дякуємо за увагу!
Благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати навіки. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє Величати.